Всім привіт та вітаємо на каналі Embargo. Тут створюється цікавий контент по оглядам на популярні аксесуари для люльок, сигар і таке інше. Сьогодні говоримо про український бренд, який здобув славу за рахунок якісного та естетичного виконання своєї продукції. Тож зустрічайте люльки kaf. В цьому відео розповідаємо про історію бренду, про матеріали, які використовуються при виготовленні, оглядаємо моделі окремо, а в кінці робимо підсумки. Дивіться огляд на люльки вітчизняного виробника. Буде цікаво. Бренд kaf бере свій початок у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році у Харкові з невеликої майстерні, що відкриває засновник Олександр Кісільов. Вже у дев'яносто шостому році світ бачить перші партії люльок та аксесуарів до них. З часом продукція бренду набуває популярності та стрімко розвивається, формується команда, і наразі виготовлення люльок ведеться під пильним наглядом засновника, як запорука якості та бездоганного виконання. У портфоліо виробника є аксесуари у вигляді підставок на одну, три або більше люльок. Також є тампери у двох кольорах. Далі говоримо про матеріали, які використовуються при виготовленні. Основним видом деревини є груша. Цей матеріал простий у виготовленні та водночас має досить щільну структуру. Мундштук, в свою чергу, виготовлений або з акрилу, або з ебоніту, в залежності від моделі, які ми розглянемо пізніше. А тепер можна оглянути популярні моделі люльок окремо. Першою відкриває наш список люлька kaf двісті тридцята модель Uncroft. Має витончену форму класичної Canadian. Така форма люльок була популярна серед мореплавців та капітанів. Розрахована на куріння без фільтру, мундштук виготовлений з ебоніту. Далі на черзі люлька має назву kaf двісті дев'ята модель Crofts. Тут бачимо вже варіативну форму більярд з нахиленою тютюновою чашею. Чудова ергономічна модель, яка доповнить будь-яку колекцію. Розрахована на куріння з фільтром, мундштук виконаний з акрилу. Це не менш цікавий варіант, що називається kaf двісті тридцять перша модель Clappers. Тут використовується рідкісна форма Bent Pocket, витончена модель для естетичного задоволення. Куріння з такою люлькою розраховано без використання фільтру, а мундштук виконаний з преміального ебоніту. Наступні дві моделі схожі між собою та мають назву kaf двісті двадцять шоста модель Ederside та kaf двісті тридцять друга модель Ayton. Перша виконана за формою Sherlock в стилі люльок Петерсон, харизматична модель. Ayton же має більш класичну форму Шерлока для поціновувачів традицій. Обидві мають акриловий мундштук та розраховані на куріння з фільтром. І останні дві – це kaf двісті друга модель Fishwick і kaf двісті третя модель Backfoot. Перша – це класичний Bent Apple формат, що зручно розміщується у руці та має естетичний зовнішній вигляд. Друга формату Bent Dublin має потовщені тютюнові стінки задля запобігання розігріву чаші. Обидві для куріння з фільтром, акриловий мундштук. Щодо висновків, люльки kaf – це курильні аксесуари на кожен день, що будуть гідно прикрашати особисту колекцію. Настав час завершувати. Підписуйтеся на канал, тисніть вподобайку, а якщо виникли питання, пишіть коментар. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!